Камера, мотор, звук, мотор. Всім привіт! Скоро новий рік, і я нарешті на Ютубі. Це такий прекрасний час, коли можна підвести підсумки цього року, якихось успіхів чи провалів, можливо. І, знаєте, є що розповісти в цілому, адже це саме цей рік, 2025 рік, коли я таки почав вивчати новий напрям 3D Motion Design, заради якого ми всі тут зібралися. І, знаєте, саме в цьому році я вирішив потестити на собі цю фразу «з нового року розпочну». Ну, я таки розпочав, як бачите. З цього відео ви експресом дізнаєтеся взагалі мій шлях в 3D Motion дизайні. Якщо ви новенький на цьому каналі, то мене звати Саша, мені 29 років, і я розпочав у 2025 році вивчати 3D Motion Design. І на цьому каналі я так дуже творчо, в такому кіношному стилі розповідаю про це. І знаєте, в цьому відео ще я хочу поділитися такими трьома думками, які дуже допомогли мені бути продуктивним в цьому 2025 році, тому що ніша не є така легка, як здається, можливо, на перший погляд. І було дуже багато підводних каменів, дуже багато складнощів, труднощів, але я все пройшов, і я зараз перед вами, і дуже радий, що я перед вами, тому що в моєму житті є дуже багато сфер розвитку, і, знаєте, це все поєднувати дуже важко. Все почалося з розуміння того, що хочеться в житті рухатися вперед. Я вже близько 6 років працюю ретушером, і робота дуже комфортна з точки зору того, що працюй звідки хочеш, мощного ноутбука чи комп'ютера тобі не потрібно, і був ряд нюансів, з якими я колись мирився. Через цей комфорт я ніколи не доводив свої справи до кінця. Якийсь певний час в нас з дружиною була майстерня по виготовленню декору для дому з епоксидної смоли. Зараз є майстерня по виготовленню свічок для дому. До речі, свічки взагалі дуже класні, але це більше хобі, ніж бізнес. Я взявся за комерційну зйомку відео для продуктів різних, для послуг різних, для бізнесів різних. Але з часом, знаєте, я так зрозумів, що це, не зовсім те, чим я хочу займатися, прям на постійній основі. І знаєте, от жодного разу я не вивів от всі ці справи на якийсь такий регулярний, стабільний дохід, щоб просто можна було залишити ретуш і не напрягатися більше за гроші. Тому що я знав, що є надійний тил, ось саме ця робота на ретуші. Безсумнівно, для багатьох ця робота є прямо ідеальною, дуже багато людей шукають таку роботу, особливо в цей час, в цей період війни, коли ти можеш просто зникнути звідусіль і просто сидіти вдома і ще й забезпечувати все. Але в мене народилася донька, і ось це бажання розвитку, бажання чогось більшого, воно просто загорілося в мені з новою силою. І першою думкою є те, щоб визначитись з напрямком власного розвитку. Я дуже багато гортав такого всякого різного і Просто побачив, що світ зараз просто на такому порозі розвитку штучного інтелекту, що це просто як друга індустріальна революція, знаєте, промислова революція чи як там. Все настільки швидко розвивається, що аж очі розбігаються, куди податись і взагалі що робити. Але я зрозумів, що мені подобається. Я зрозумів, що я сильний в тому, щоб показувати історії продуктів. Взагалі показувати продукти якісно, візуалізувати їх через відео. Мені це подобається, і, в принципі, я вже цим займаюсь, знімаючи товари просто на звичайну камеру, ну, тобто без комп'ютерної графіки. І знаєте, ось так завжди на периферії звучав ось цей motion design. Десь він завжди зі мною був. Але для мене це щось було просто із розряду фантастики. Я просто собі не уявляв, як люди роблять ось такі от якісні, круті відео, і мій розум завжди казав мені, що цьому швидко не навчишся. Ну, це просто нереально, це за гранню фантастики, що для цього потрібен якийсь мощний комп'ютер, і поки я буду вивчати просто базу в цьому 3D, то вже штучний інтелект все буде робити замість мене. І, в принципі, мій мозок видавав мені, знаєте, таку якусь логічну інформацію, яка могла б мене зупинити. Ну, погодьтеся, те, що ви зараз чуєте, це, в принципі, у багатьох в голові є. І виходить так, що наш мозок, от він тупо відмовляється вірити сам в себе. Або не в себе, в тебе, в мене <laughs> і так далі. Ну, коротше, ви зрозуміли. Зрозуміли суть. І тут така друга думка – зменшити очікування від себе. Зменшити їх настільки, просто понизити ці очікування до рівня щоденних справ. Адже ми так часто, знаєте, от бачимо, що в нас вже не вийшло. Як нам потрібно впахувати, от як кінь, це типу день і ніч заради результату. Ми дивимося, що вже там хтось є на Олімпі, а ти ще тільки на початку свого шляху, і так далі, і тому подібне. І от саме в цей час заходить така апатія до всього. Тобто ти не хочеш розвиватися, тому що вже хтось щось там робить, а ти тільки чекайте, чекайте, я ще тут у подножжя гори постою. Знову ж таки, я це все проходжу знову, знову і знову. Це не означає, що я це вже все пройшов, я це все повторюється. І я закінчив навчання, я зробив класну роботу в портфоліо, і в мене все одно зараз немає замовлень по 3D моушн дизайну. Але про це трошки пізніше. Отже, цей урок буде повторюватися зі мною до тих пір, поки я його не засвою. У мене дуже багато очікувань від себе, від цього блогу, від своєї нової професії і так далі. Але необхідно, от знаєте, зосередитись на одному дні. Потрібно прожити один ідеальний день, потім інший, інший, за ним інший, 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 і так до кінцевого результату, який тебе задовільнить. Чесно, мені так само важко дивитися на людей, в яких вже вийшло, в яких є класний тисячний блог, в яких є замовлення в їх ніші, які круто виглядають, класно одягаються, хто добре заробляє, хто реалізовується, хто щось, як мені здається, робить краще, ніж я. Мені так хочеться бути вже там, де вони є.
Але поки що я там, де я є. І я можу дивитися тільки собі під ноги. Розумієте? Будувати власний шлях. Ну, я думаю, що ви поняли. І третя думка – це дисципліна. Знаю, що вже дуже багато про неї сказано і так далі, але цей раз я хочу поговорити не про дисципліну і про її такі сильні сторони, ну, що вона дійсно працює і так далі, а більше про її помилкове, ну, і навіть надмірне використання. Тому що, знаєте, перевіривши дисципліну на собі, я зрозумів, що вона працює. Крок за кроком ти щось робиш, далі, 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 і ти поступово досягаєш результату. Тобто потрібно просто діяти. Але зараз є дуже важливий момент. Знаєте, що саме важке в дисципліні? Порівняння. Коли ти порівнюєш свою дисципліну з іншими або з самим собою в минулому. Як боляче, коли я бачу, що якісь люди можуть принести в жертву дисципліні свою дружину або своїх дітей. Коли хтось може принести в жертву своїх друзів чи щось інше, коли можуть принести в жертву своє здоров'я, а ти не можеш, бо ти інакший. І це нормально. Просто в мене це так працює. Моя дисципліна завжди підпорядковується моїм цінностям з самого початку. Ще більше навіть скажу, моя дисципліна виходить з моїх цінностей. Тобто, найперше це Бог, потім це моя сім'я, і потім вже йде моя самореалізація. Чому саме такий порядок? Я поясню. Є певні причини, чому так. Бог єдиний, хто дає мені вічне життя. Єдиний, хто дає мені дихання для того, щоб я жив. Я завдячую йому дійсно всім. Насправді моє дихання залежить від нього в прямому сенсі. В один день я можу втратити все. Але я знаю, що він завжди буде зі мною в будь-яких обставинах. Це найголовніша причина, чому він на першому місці. Моя сім'я, вона завжди потребує лідера, чоловіка і батька. Моїй дружині не потрібен чоловік, який заради її блага приносить її ж в жертву заради грошей, влади, впливу, маєтку і так далі. Моїй дитині потрібен тато вдома. Розумієте? Їй потрібен тато, таточко, який буде завжди поряд. Їй не потрібні мої гроші чи мої якісь можливості якнайкраще її забезпечити. Моя дитина не повинна бачити, як я приношу її в жертву, знову ж таки, заради її ж блага, щоб їй було краще в майбутньому. Ну це абсурд. Є дуже багато фільмів, в яких так сльозно висвітлюється, знаєте, ця тема. І ніхто не бачить сам себе. Всі думають, та це про цього мого знайомого чи про того мого знайомого. Почекайте. Якщо зараз те, що я говорю, воно відгукується вам в серці, тобто якщо ваше серце каже вам, що це про вас, виправляйте це. Прямо зараз, у вас є час. Дисципліна завжди має підпорядковуватись вашим цінностям, тому, що насправді важливо. І вже на третьому місці йде моя самореалізація. Тобто не так далеко вона пішла, правда? Вже йдуть там якісь мої амбіції стосовно професії, грошей, статків, ну і так далі. Отже, завдяки цим трьом думкам мені вдалося зробити ось такі досягнення в самореалізації, саме в самореалізації. Давайте я їх просто прочитаю, тому що я їх всі не згадаю. Номер 1. На початку обрати вектор професійного розвитку, тобто моушн дизайн. Самостійно почати в ньому рухатися, вивчаючи моушн дизайн спочатку на Ютубі. Номер 3. Придбати навчання на буткемпі. Номер 4. Розпочати вести цей блог, опублікувавши це і ще 11 відео з описом свого шляху в цій сфері. Набрати першу аудиторію в 200 підписників тут. І я, до речі, дуже дякую, що ви зі мною, тому що це все для вас, для того, щоб надати вам якнайбільше цінності взагалі, яку я можу вам дати. Це найголовніше, чому цей канал існує. Номер 5. Ще не завершивши навчання, взяти своє перше замовлення на 3D-проект і завершити його, отримати за нього оплату. Номер 6. Вже потім завершити навчання та опублікувати свою випускну роботу з цього навчання. Це, якщо чесно, дуже багато всього, просто розуміючи, що зараз в країні війна, і є дуже багато в житті відповідальностей, які затягують тебе, і, на жаль, дуже багато цих відповідальностей, вони не залежать від мене. Тому в цілому можна зробити висновок, що цей рік був прожитий просто не дарма і покладений прям такий твердий початок. Стосовно замовлень після випуску з навчання, я зачепив цю тему пару хвилин тому назад. Так, я завершив навчання, опублікував свою першу роботу портфолійну, яка зібрала дуже позитивний відгук, навіть від тих людей, які вже в моушн дизайні давно. Але в мене до сих пір немає жодного замовлення в цій ніші для створення 3D моушн роликів. Сказати, що я якось там сильно розстроєний, ну, якщо чесно, трохи є, але не дуже. Оскільки я розумію, що я не хочу працювати в студії, і тому я не відправляю свої резюме туди. Я хочу вести проекти від А до Я, тому що я просто знаю, що мені подобається контроль, коли я все контролюю. І коли мені не кажуть, що мені робити. Я дуже багато років вже працював саме з людьми, які багато говорили мені, як робити, що робити і так далі. А тут я вже хочу просто розкрити весь свій потенціал. Я розумію, що ми будемо працювати з людьми просто пліч-опліч, але це не буде вже як начальник і підчинений, знаєте. Тобто це вже буде більше таке партнерське відношення. Ось. І щоб ось це все зробити, одного ролику в портфоліо, ну, якось маловато, тобто, ну, дуже мало інформації для потенційного клієнта. Тому я йду робити наступний ролик для відомого українського бренду.
І я розкажу вам про нього вже трошки пізніше, тому підписуйтесь, щоб не пропустити цей новий етап мого особистісного розвитку, новий етап цього каналу, який називається «Закінчив навчання, що робити далі, де шукати замовлення або як розвиватись далі». Думаю, що ніхто на Ютубі не показує саме ось так цей шлях. Вірю, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то ставте свій лайк. Розкажіть в коментарях, куди ви плануєте рухатися в 2026 році. Якщо це motion design, то я вас вітаю. Це дуже класна ніша, в якій ви можете розвиватися. А ще розкажіть, чи діє на вас ось ця така, цей такий новорічний вайб і ця така новорічна думка, типа з нового року почну. Тому чекаю на вас в коментарях і вітаю вас з прийдешніми святами Різдва Христового та Нового року. До нових зустрічей!